Цей матч цікавий тим, що тут ще є що вирішувати. Тож давайте, друзі, ознайомимося.
Ось це зі
Команда підопічних Ігоря Кравченка. Ось зараз вони в атаці, якраз вони грають в червоній звичній формі. І зараз був момент цю трансляцію на YouTube-каналі StreamSports.
дивитися біля
Тож, от зараз непоганий момент, удар по воротах, що може показувати цей матч.
іншого відбувся.
Тож, я думаю, що варто віддячити команді технічній, кому віддати.
Ділиться і
Гравець зараз віддає, удар по воротах буде чи ні, поки що. Ох, непогано зараз замикати і забивати.
передачу за
Забивати ворота команди Сумиобленерго, але не сталося того, на жаль, для вболівальників цієї команди. І зараз знову передача непогана, Шульга між ніг пробиває і відкриває врешті-решт рахунок нашого матчі. Танцює, радіє, звісно, що для нього це подія, відкритий рахунок у матчі, і це вже непоганий заділ для того, аби стати переможцем цього матчу і, врешті-решт, стати. Євген Балухта м'ячем заволодів. Тут же непогана атака зараз і точно і забитий м'яч пробив точно гравець команди СКІФ СДПУ і подвоює перевагу своєї команди. Передача вперед, але Хабовець її перериває і зараз може бути небезпечно. Скрипняк пробиває і точно робить це. І скорочує відставання в рахунку до одного м'яча. Владислав Сергій Скрипняк, вибачаюся, п'ятий номер команди Сумиобленерго. Він забиває м'яч у ворота суперника, гравця в аут. І втрата м'яча, немає фолу. Продовжується атака. Скрипняк на Хабовця, і Хабовець подвоює. Робить рахунок 2-2 і скорочує відставання у нашому матчі. І ось вона жага для того, щоб дати бій більш такому, ну, скажімо так, точна передача з ауту. І контратака може бути. І зараз Скрипняк в атаці віддав вже передачу на другого номера. Вони свою атаку будують, але от зараз втрата м'яча. І що тут? Тут може бути зараз небезпечний момент у вищій лізі між командами СКІФ, СДПУ та Сумиобленерго.
право
І рахунок стає 3-2 зараз, друзі, на користь команди Сумиобленерго. Ось так розпочинається другий тайм у нас. От такий швидкий м'яч забиває команда Сумиобленерго і робить це, здається, номер 15 у нас Владислав за підсумками сезону.
третє позицію Локоть.
Ну і зараз саме в цьому матчі вони продовження атаки.
Має може.
Не знаю, кому дати. От зараз пішла передача, але знову назад. От зараз непогано в розріз. І Дмитренко фіксує намертво м'яч у своїх руках.
На місці воротар відпрацював. Зараз нагода, що тут. Зараз треба спочатку розігрувати цей м'яч. Балухта втратив м'яч, удар по воротах. Тесленко на місці. І забивають гравці команди Сумиобленерго. І робить це знову таки Сергій Скрипняк, номер 5 команди Сумиобленерго. І забивають четвертий м'яч у ворота команди СКІФ СДПУ.
Чем?
І продовжується атака. Яцюк віддав передачу на партнера. І тут 12-й номер. Зараз команда СКІФ СДПУ забиває м'яч. Це в нас Ян Рудняк. Ось виправив він помилку свою в попередній атаці, коли не точно. Як мінімум два м'ячі зараз треба забивати команді СКІФ СДПУ. Момент зараз біля воріт з ударом
Вже Обленерго.
Шульга, але ну нічого не вдієш. Зараз момент, удар по воротах і гол забиває в нас Максим Мигаль, так, 11-й номер команди СКІФ СДПУ. Відзначається він у воротах команди Сумиобленерго. І ось вона. Смолінський, так, він пробиває. Балухта на місці, парирує цей удар на кутовий. Вболівальники команди СКІФ СДПУ і просто чекають на завершення цього матчу. Зараз Балухта. Яцюк. Передача вперед. Непогано. Шульга залишає на Балухту і Шульга забиває п'ятий м'яч. Рахунок 5-4 на користь команди педагогів. Розчаровані, звісно, що таким перебігом подій команда Сумиобленерго. Лідерів чемпіонату кожній команді завжди хочеться. Зараз непогано. Рудняк! Рудняк. Зараз Скрипняк, Смолінський. Смолінський пробиває, блокують цей удар гравці. Друзі, запрошую вас на наступний матч між командою Спортивний клуб поліцейських Сумщини та Україна Токарі.